Доброго дня! Вас вітає гурток рукоділля, філія Жовтянський сільський будинок культури комунального закладу Центр культури та дозвілля П'ятихатської міської ради. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти патріотичне сердечко з фоамірану. Для роботи нам потрібно фоаміран, ножиці, вата, також клеєвий пістолет, лінійка, карандаш для відмірювання. Ну що ж, почнемо. Для початку нам потрібно відміряти дві смужки шириною п'ять сантиметрів, довжиною п'ятнадцять і п'ять сантиметрів. Потім відміряємо цю смужечку і відміряємо по сантиметру. Повинно е, отримати п'ять смужечок. І з другого кінця відміряємо лінієчку, лінієчкою два з половиною сантиметри і відрізаємо смужечки. Ми повинні отримати отакі смужечки. Жовтого та синього кольору. Дві смужечки. Потім беремо ці смужечки, перегинаємо їх. Одну смужечку і другу смужечку. І робимо таке плетіння. Спочатку продіваємо зверху, потім другу петелечку продіваємо всередину, знову продіваємо зверху, знову всередину і знову зверху. Розрівнюємо до кінця, підводимо цю петелечку донизу. Так. І знову беремо другу петелечку і продіваємо тільки навпаки. Зверху продіваємо, потім всередину продіваємо, потім знову зверху продіваємо, знову всередину і зверху. І так працюємо до кінця кожну петелечку. І в нас повинно вийти отаке плетіння. Всіх виходить, діти?
Так.
Так.
Так, працюємо. Далі, коли ми отримали таке сердечко, беремо ножниці і відрізаємо такої форми круглої, щоб у нас вийшла форма сердечка. Одну сторону і другу сторону. Підрівнюємо. І ось у нас вийшло от таке сердечко. Далі беремо вату або синтепон і наповнюємо це сердечко всередину. Потім беремо клеєвий пістолет і клеєвим пістолетом підклеюємо наше сердечко. І в результаті у нас виходить такі гарні-гарні сердечка от такої форми. Ось такі в нас гарні вийшли сердечка.